Погляньте! Іди сюди, друже. Двох зайців одним пострілом. Поки що потримаю краба у сітці, з ним все буде добре. Вони можуть дихати на суші. Тільки погляньте. Це бленії. Вони дуже прикольні, схожі чимось на мулистих стрибунів або ж на вугроподібних риб. Зверніть увагу на подовжену форму тіла. Виглядають наче стіхеєві. Також вони мають доволі довгі плавники, які йдуть уздовж спини. І насправді вони можуть дихати поза водою протягом короткого періоду часу. Тож не переймайтеся, що вони в мене на руці, вони насправді можуть стрибати від калюжі до калюжі, чим вони доволі часто й займаються. О боже, там восьминіг! Усі замріть. Там великий восьминіг, добре.
Упевнений?
На всі сто відсотків. Тож я відпущу краба і спробую спіймати цього восьминога.
Я його бачу.
Замріть усі. Я бачу його щупальця. Маріо, якщо сядеш тут, то, можливо, знімеш його. Цікаво, чи вийде зняти його на GoPro. Він засів прямо у цій маленькій щілині.
Ти його бачиш?
Так.